Христос воскрес! Співає небо. Христос воскрес! Радіти нам треба. Христос воскрес! Птахи співають. Христос воскрес! Обличчя сяють.
І радість наших голосів вливається в небесний спів. Христос воскрес, ось перемога. Христос воскрес, ідіть до Бога. Христос воскрес. Спасенним жити, вічно Господа любити. Христос воскрес, нам є надія. Христос воскрес, земля радіє. Христос воскрес, всі Божі діти несуть цю радість по всьому світі.
Ну ось церкві підростаєм, то Ісуса прославляємо.
Молодець.
Якщо, якщо ти не хочеш біль Христу причиняти, покайся в гріхах, щоб мир свого мати. Я вдивляюсь в проколені руки, на чолі його краплями кров. Ну за що він терпів такі муки? Я питаю вас знов і знов.
Щораз
Що, щораз голос свій підіймаю.
а у відповідь тишина.
У відповідь тишина.
Не мовчіть.
Не мовчіть.
Я і так уже знаю.
Я і так уже знаю.
Я у ньому впізнав
Я знав Христа.
Христа. Молодець. Ще не пізно.
Ще не пізно, людина, покайся, він і так все бачить з небес. На гріха більше ти не вертайся, що Ісус в твоєму серці воскрес.
З першим
З першим сонячним промінням.
сонячним промінням. Слава Господу.
Славу Господу.
Вітайте.
Вітайте.
Дивне свято.
Півне свято.
Воскресіння.
Воскресіння.
Гарну пісню заспівати.
Гарну пісню заспівати.
Співаємо. Ні, мікрофон. Співаємо пісню. Пісню співаємо. Пісню. Не співаєш пісню? Тримай. Давай мікрофони.
Давай, вставай. Вставай, от між кого знаходиш, там вставай. От вставай коло них. Чуть-чуть бочком, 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 чуть-чуть вставай. Залазь, залазь, між хлопців тако сюди. Сюди, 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 сюди.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди. Ще, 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 ще.
А.
Ще, ще, ще. Кому? Ей, ей.
На твоїх.
А ти на
Ти з зеленим?
Ми маленькі діточки, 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 ми маленькі діточки, любимо Ісуса, як на полі квіточки, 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 як на полі квіточки, квітнем для Ісуса, як на небі зірочки, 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 як на небі зірочки, світим для Ісуса.